Ось який Вася слухняний котик. Я поставила йому корзинку, щоб він не ліз до мене в ліжко. І він такий слухняний, спить собі тут у корзинці. Молодець. Дуже добрий, слухняний котик Вася. Просто чудовий котик. Так, щось мені підказало, щось мені захотілося, не знаю чого, розкопати. Я там побачила торф'яний стакан. Треба це все, бо і тут бачу, що майже всі корені, ті, що в горщику були, пропали. Ось вони, ось їх залишки. І тут, значить, торф'яний стакан. Треба чистити все тут і пересаджувати цю рослину. Мабуть, посажу в ту ж саму кору, щоб її не травмувати. Ану, ось гарний корінець тільки на кончику. А це все, що було, торфяний стакан я, звісно ж, викидаю. Я його взагалі не використовую. Оце треба буде зараз почистити і знайти їй більш підходящий горщик, бо цей дуже великий. Я так гадаю, що він завеликий для неї. Ну от, я вчора їх пересадила. Щось на мене таке найшло вчора, що я чомусь вирішила їх пересадити, бо мені здалося, що горщики, в яких вони сиділи, були дуже великими. Мабуть, у Алли не було менших, я так думаю. Значить, і кору теж стерилізувала, обробила окропом, вона за добу прекрасно висохла. І сьогодні я їх посадила. В менші горщики та сама кора, в якій вони були, тільки інші горщики, трохи менші. Вони прекрасно туди всілися, і я знайшла для них отаке подвійне кашпо, в якому в мене стояли Diffusion і Fragrance колись. Але Fragrance була пересаджена в більший горщик, і тому це кашпо вже стало вільним. Тепер в ньому будуть жити ці дві орхідейки.
І дендробіум також я розділила. Ось він. Дендробіум нобіле, і полила його одразу. Ось його корінчики, такі гарні корінчики. Поки що в мосі, не знаю, як його посадити. Ось цей, як я його отримала, як він сидів, так і сидить. А ось цей ще не знаю, куди його посадити. Отже, в той же самий мох, так він в мене і сидить. Зараз треба ще оцим зайнятися, його пересадити. І оцей треба вже, мабуть, якось висаджувати. А молочай я висадила окремо стаканчик, але ще нікуди не виносила. Так оце в мене він стоїть, я чогось так боюся отруйних рослин. Тим більше, що в мене котики, так що я ще не вирішила, мабуть, чи віддам комусь, чи винесу. Ось такі діла. Смакота! Смакота для кота! Вася сьогодні зранку з самого мені істерику устроїв. Я так завмерши, чекаю, чи буде вона їсти, чи ні. Їсть, їсть. Ось цю консерву вона їсть. Ось цю, отаку. Ви бачите? А Оптіміл не хоче. Аліса. Аліса. Вася сьогодні бігав з самого ранку за мною. В мене не було часу зайнятися. Ось. І ось який у нас Вася. А це така Аліса. Така киця. Аліса! Все, наїлася. Васі залишила. Ай-яй-яй. Все ж таки вона мало їсть. Ось це сухий корм їсть з м'ячиком. Да? І Вася доїдає. Вася в нас товстий кот. А Аліса худенька така баришня, да? Аліса, ти фігуру бережеш? Да? Бережеш фігуру? Сидиш на дієті? Боїшся потовстішати, да, Аліса?
Зато Вася не боїться, он як наминає. Їж, Вася, їж. Слава Богу, є що їсти. А тепер Аліса в цій корзинці. Понятно? А Вася Алісу лиже, лиже. Такий ласкавий котик. Да, Аліса, хороший Вася. Добрий. Ось збираюся пересаджувати цю орхідейку з моху в якийсь горщик. Горщик буду підбирати потім, коли побачу її кореневу. Об'єм її кореневої я побачу тільки коли я її дістану з горщика. Приготувала кору орхіату, тут в мене залишки, і вугілля деревне. Ну і мох, звісно, що візьму оцей її рідний мох, не буду нічого вигадувати поки що. Залишу їй її рідну стихію. Рослина не витягається, прийдеться розрізати горщик. Ось так, дістала рослину, тільки розрізавши горщик. І ось так дуже повільно звільняю від моху цей клубок коріння. Ви бачите, як тут багато коріння. Тому я і кажу, що горщик буду підбирати після того, як звільню все це коріння. І буду бачити його об'єм. Ось так, цілий день з великою обережністю розбираю ці корінчики, звільняю їх від моху, щоб не пошкодити їх, бо вони дуже тендітні і їх дуже багато. Цілий клубок корінчиків і дуже багато моху. Ну ось нарешті розплутала я цей клубок. Подивіться, скільки коріння тут. Як могла, розплутала, тепер треба знайти горщик, який підійде до розміру, до об'єму цього коріння. Дуже багато коріння. Мабуть, треба дев'ятий горщик. Підбираю горщик, значить, оце дев'ятий, але ж він маленький виходить. Дев'ятий маленький навіть. Оцей трохи більше, але тут м'які стінки.
М'які стінки, а тут, а в цей воно ледве влізло. Просто впритик. Час буду ще шукати. Оце у нас 12-й горщик. Це вже найбільший. Значить, ще такий є, але він, бачите, який не дуже надійний, і тут не така прозора стінка. Він не дуже прозорий. Все ж таки, хотілося б, щоб був більш прозорий горщик. І по всьому виходить, що прийдеться, мабуть, висаджувати цю рослину в 12-й горщик, бо дуже багато коріння. Ось так виходить у нас. Але якщо, наприклад, взяти ось в цей горщик, то тут він вузький і не влазить. Такий самий, тільки трохи вищий. Такий самий, як оцей, тільки вищий. Оцей взагалі тісний, сюди не влазить. От що мені робити? От задача. Знайти горщик для орхідеї. Це точно. І все ж таки мені здається, що більше за все підходить ось цей, якому я поливала каоду. Це такий самий горщик, в якому сидить каода, а це я використовувала для поливу. І тепер потрібно буде шукати щось інше для поливу каоди. І для цього ж, якщо я сюди, мабуть, його таки і посаджу, і сюди треба буде щось вигадувати для поливу. Але цей найбільше підходить. Знаєте, де я його взяла? Це у сільпо в нашому продається сир фермерський в такій упаковці. І ось я з цієї упаковки зробила горщики для орхідей. Він такий плотненький, такий пружний, дуже підходить. Мабуть, в цей буду висаджувати і буду зараз робити дірочки, бо їх тут немає. І таким чином буду пересаджувати. Цілий день в мене виходить на цю пересадку. Тому що Це не дуже легко робити. З цими двома було набагато легше, бо там мало коріння. А тут багато коріння дуже. І так треба його дуже ретельно і дбайливо розплутувати, щоб не пошкодити жоден корінчик. Для мене це важливо – зберегти для рослини всі її корінчики, листочки здорові, нічого не пошкодивши. Ось зробила горщик з творчими отворами. Ну, щось таке на цей раз вийшло незрозуміле. Але головне ж, щоб була оця перфорація для циркуляції повітря. Так, і зараз буду висаджувати, мабуть, цю рослину туди. Мабуть, не буду суміш робити, а отак буду накладати, накладати і змішувати просто в горщику. Значить, орхіата 9-12. Тут в мене залишки 6-9 орхіати. Сераміс, ну, і там є ще деревне вугілля. А мох, мабуть, чи оцей використаю, чи живого покладу зверху. Коротше, творчий процес, посадка орхідеї. Ось я завершила пересадку нарешті. Дуже ретельно, тому так довго, на цілий день. Пішла в мене пересадка. І ось такий маю результат. Орхіата, мох той, який в неї був, в якому вона сиділа, вугілля деревне і сераміс. Тепер треба шукати кашпо. Ну ось поки що такий кінцевий результат у нас. Поки що таке жовтеньке кашпо знайшла, таке ж саме за розміром, як і для каоди, бо однакові горщики вийшли. А це Дастібел, бачите? Але там все не так погано. Ось там росте новий корінчик, а там Росте листочок. Так що є надія, що вона реанімується. А карамелька слон ніяка не відцвіташка. Он, бачите, наростила ще два бутончики і буде продовжувати квітнути на цій гілочці. А той я вже зрізала квітконосик, який відсох. Вона ще поквітне. Ось приготувала на завтра для пересадки, буду завтра пересаджувати вже ці 4 дітки з моху у кору. На сьогодні, мабуть, вже буду прощатися з вами. Дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Ще невідомо, яка буде у нас ніч, треба відпочивати, поки тихо. Отже, бажаю вам тихої, мирної ночі і мирного ранку, і скорішого нам всім миру. Дякую за перегляд і до побачення.